А які плани розвитку ай ті-галузі в Україні от найближчим часом ви бачите?
Ну, у нас, як, скажімо так, найбільш зараз така болюча тема – це валютне регулювання, тому що переважно наша ай ті-індустрія отримує замовлення від іноземних замовників, відповідно, всі гроші надходять в валюті, і коли така різниця в офіційному там і фактичному курсі, вони е, втрачають багато грошей. Вони е, роблять все, щоб гроші знайшли більше в Україну. Тому що в нас є валютне регулювання, яке е, ну, там, робить так, що вони втрачають просто сотні мільйонів доларів ежемісячно, кожен місяць. Тому е, це, це, це просто зараз таке болюче питання для розвитку ай ті-індустрії е, і взагалі розвитку будь-якого проєкту. От, е, е, це те, що держава хоче просто за рахунок ай ті-компаній, е, ну, скажімо так, зрівняти ситуацію на валютному ринку. І
Можете пояснити, тобто от, не те, щоб, да, просто для розуміння, як от ай ті-компанії допоможуть зрівняти нам, ми ж правильно говоримо про курс валют. Так.
все дуже просто. Дивіться, вони заробляють в доларах. Ну, я там не буду там інші валюти перед доларах. І е, коли вони їх отримують, держава зобов'язує їх продавати по скільки? тридцять шість зараз. Було до цього двадцять дев'ять. Ну, добре, тридцять шість. А реальний курс скільки? сорок один. Да? Там, ну, хорошо. сорок. Да. Так ось, е, а тепер, і вони продають по тридцять шість. Тобто, е, ви, коли хочете купити долар, ви його купляєте за сорок. А держава, коли хоче купити долар, вона його купляє за тридцять шість. Розумієте? Ну, і коли ти на ринку один продає за тридцять, тридцять шість, а інший продає там за сорок два, то ринковий курс буде десь приблизно сорок. От так і тримається курс. Тому що якщо всі будуть продавати по сорок один, то купляти мабуть, будуть по сорок п'ять. А коли хтось продає по тридцять шість, то от вам і цей спред, так званий.
Якось складно ви все <laughs> пояснюєте. ай ті тут от де в цій історії? Ну тут я розумію, Міністерство фінансів тут є, Міністерство економіки тут, я розумію.
Тому що вони, тому що вони... А гроші хто дає на це все?
Так, розумієте, міжнародні от інвестиції, державний бюджет, а де ай ті?
Ми, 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 ми з Європи нічого ще не отримали, ви знаєте, да? Ні, ні копійки.
Ні, не знаємо. Ну, постійно в новинах є, що ми мільярд отримуємо.
Ну, це, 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 це не бумаги. Тобто, це папери, да.
Це папери. А в реальності ми не отримуємо. Як це працює?
Ну, ми отримуємо через певний час, да? Я так думаю.
Тобто досі ми, нам тільки обіцяють.
Ну, да.
І зараз в державному бюджеті є тільки те, що ми сплачуємо з вами.
Знаєте, може, там є якась допомога, там, я, я можу там помилятися, да? Але питання не в цьому. Як от ви кажете, там, Міністерство фінансів, а гроші хто дає? Ну, от вам, от, ми даємо в гривні.
Ми з вами даємо, як податки сплачуємо.
Ми сплачуємо в гривні і, і, і отримуємо в гривні. А долари хто в країну приносить? Експортери. ай ті-індустрія на дев'яносто шість відсотків – це експортери. Тому вони заводять валютну виручку в країну, продають її по тридцять шість, і вони десь це, скільки вони завели? Два, два, більше двох мільярдів доларів за квартал. Тобто вони принесли там в, в економіку країни, а країна
Угу.
каже, продавайте не по ринковому курсу, а продавайте по тридцять шість.
Є, є цифра, скільки ай ті-індустрія ось залучила в державний бюджет за час війни коштів?
Насправді, я е, тільки що сказав, це, це приблизно десь два з половиною е, мільярди доларів.